Всім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Мене звати Наталя. Давно ми з вами не бачилися, якось не складалося змонтувати відео, хоча ідей на знімання було насправді достатньо, але якось дуже багато такі, знаєте, подій, літо є літо, хочеться насолодитися і відпочинком біля басейну, на природі. Тому відео трішки таке шматочками знято. За певний період я його вам змонтувала і зараз озвучую. Надіюсь, вам буде цікаво. Сьогодні покажу вам обновки і для дому Sinsay, для діток одягу, особливо для доні. Купили, тому що вона так частково багато з чого виросла. Новинки ще будуть для неї. Ось, покажу вам легенький десертик, <laughs> рецепт класного тіста на вареники з вишнями. Всього потрішки, тому якщо вам цікаво такого типу відео, то залишайтеся зі мною. Всім привітик! Хочу показати свої новинки, які купила для дому. Зараз почались такі доволі гарні розпродажі, і я дуже давно побачила у Sinsay ось такі стаканчики, склянки, бокальчики на ніжці. Мені сподобалися. Тому купила. Ще є четверта, але я її спробувала поставити в посудомийну машину, все окей, тоді буду мити. Хоча пише, що не можна. Я боялася, що це випадково ніяка не плівка, але так по вигляду глянула, що здається, що це просто кольорове скло. Була у Вайкікі і побачила ось такі рушнички. Сподобались мені дуже, знаєте, такий принт гарненький, ціна чудова, взяла. Хочу організувати шафку, там, де в мене чай, кава знаходиться, все таке абсолютно чашки. Купила ось таку підставку, дуже багато яких видивлялася, але по висоті вони дуже високі, вони більш розраховані не на шафку, а ставити просто на столешні, на столі. Ось, буду пробувати, зараз хочу все дістати і щось трішки організувати. Покажу вам, які гарні вазончики вже. Гляньте, як порозквітали, кущаться, чудовенькі. Але причому вітер просто зносить. І ще сьогодні прохолодно, завтра вже буде тепло, то я думаю взагалі, що ось ці всі вони розквітнуть. Ось. Ой, не фокусує. І бачу, що... Так, зараз приближимо. Ось тут теж пагінці, бачите, новенькі наростають. Так що все буде добре. А ось ті два вазончика, які гарні.
Всім привіт! Сьогодні поділюся з вами суперпростим шоколадним і солодким десертиком. Якщо у вас є банани переспівші, <laughs> шоколад, в нашому випадку підуть усі великодні зайчики недоїдані. Ось ще десь курочка. В пропорції 2 до 1. Тут в мене я зважила 416 грамів банану, тому 200 грамів піде шоколаду, буду його розтоплювати. Перебиваємо банани, розтоплюємо шоколад, об'єднуємо. Беремо собі якісь креманочки, в яких будемо робити десертик. Викладаємо полуничку половиночками, заливаємо цією сумішшю, ставимо в холодильник на годинки-дві і десерт готовий. Полуничку нарізала, перебила вже в комбайні розтоплений шоколад і банан, і буду заливати тепер. Вперше роблю такий десертик. Вирішила спробувати, тому що банани <laughs> лежали, вже, знаєте, починається той період, в мене діти або з'їдають банани, або банани просто лежать, і потім я їх просто змушена викидати, тому що не сильно люблять з бананами там випічку, ще щось. Тому, коли я побачила цей десерт, думаю, це прям для нас.
Я так подумала, що таке воно доволі солодке буде, і додати солоного крекера. Мені здається, що воно так, знаєте, по смаку буде класно. Ніби <laughs> солона карамель, але солоний шоколад. Може й то занурити краще. Чик. На одну сторону печиво якось естетичніше виглядає, як на мене. І тепер в холодильник. Смачно. Замовила на мейкапі новий гель для брів від Hedonic. Дуже популярна це марка, але в мене жодного разу ще не було. Ось з мейкапа вчора замовила, сьогодні вже привезли, зараз відкрию, подивлюся. Гарна упаковочка і щіточка класна. Тому що мені дуже сподобалось, рожевий з'явився, але в рожевому щіточка велика. Якось для брів це нелогічно. Ну, будемо пробувати. Зараз буде моє дом. Я спеціально нічого не складала і вже так, знаєте, останній місяць вже тако просто думаю, я вже буду організовувати і тоді щось по-новому, бо не бачу поки в тому сенсу. Тому буду це все, як завжди, виймати і далі. Тут не знаю, чи буду щось змінювати, хоча якщо сподобається мені ось ця стічка, то, можливо, ще прикуплю і на верхню полицю. Гляну. Ось, бо так, то тут особливо немає сенсу щось змінювати, просто протерти, а тут то потрібно переорганізувати, тому що тут просто безлад.
На початку відео показувала вам поличку, яку купила для організації саме в цій шафці, де зберігаються такі чашки, якими ми користуємося кожного дня, склянки, а також різні чаї. Тому я все так хочу організувати, те, що ми користуємося, щоб воно було під рукою, а те, що рідше, відповідно, буде по куточках. Але все рівно все треба протерти, поскладати, пересипати чаї, переорганізувати, тому що там вже дійсно на даний момент безлад.
Вам відео і розумію, що я ж не показала, як я тут все організувала. Ось ця поличка тут стоїть. В кінці шоколад, тарілочки, чашечки. Під низом збоку там я вмістила каву. Тобто, ну, це те, що рідко мені треба, вона насипана в диспенсері, а там запасна. Так само тут це чаї там ну, в пакетиках, ті, що ми десь на якусь природу беремо, щось таке. Тут м'ятка, тут ще один чай. Так, стаканчики. Це чай чорний, той, що ми п'ємо кожного дня. Какао, там теж шоколад, стаканчики. Тут трішки змінила, тому що ось ці скляночки новенькі поставила. Ці переставила сюди. Ось так вийшло. Привітик! Поки розмовляла з подругою по телефону в навушнику, надрилювала вишні. Я закриваю у власному соці постійно, вони в мене дуже всі люблять, у всій випічці, всіх десертах іде на ура, тому це було маленьке відеречко мені привезли, якби було більше, було б супер. Завжди дуже багато закриваю. Зараз засиплю цукром і нехай стоять, буду помішувати і потім в банки і вже стерилізувати. Раніше у відео показувала ПокупкиSinsay для дому, для кухні більше, а зараз покажу те, що купила для дітей. У малої повністю закінчилися всі шорти, вже вони всі такі дуже маленькі на неї, тому зайшли, почались розпродажі. Покажу, що придбали. Набір з трьох, горошок, рожевенькі і ось такі пальмові листя, квіточки, зірочки. Вони тоненькі, вони дуже легенькі, хороші. Їх придбала, мені здається, за набір. Ой, так, за набір 189 гривень, якщо я не помиляюсь. Купили купальника роздільного, тому що є лише один суцільний. Ось такий, полунички. Ціна на малій дуже гарно сидить. Так, для сина сьогодні буквально купила ось такі шорти.
Це така, типу, щось як муслінчик, знаєте, тільки такі плотніші. І гарно, і на ньому дуже гарно сидить, тому що йому також треба міряти, бо 142 різний, цей такий повномірний 140. Далі для донечки купила дуже гарні шортики. Я на них дивилася, коли на них ще не було знижки, і думаю, якщо буде, куплю зі знижкою 239 гривень. Муслін тоненький, легенький, дуже гарно на ній сидять. Чудові. Так, це вже з думкою на осінь купила таких дві маєчки. Теж дуже гарні. Якість, бачите, такі приємні до тіла. Ну, як для дівчинки. Вона такі більш стандартні. Так, це вона вже далі і так все обирала, сама підбирала, що їй більш до вподоби. А ось це, то там було дуже багато різних варіантів. І з Пікачу вона обрала з Пушином, звісно. І тут в наборі дві сукенки. Вони такі дуже легесенькі, можна сказати, майже прозорі, особливо по цій видно. Але знаєте, коли спека, це взагалі супер. І коштували за дві 239 гривень. Також для сина придбала футболку. У нього більше одягу якось є, що я дуже багато всього замовляла. З другої сторони такої купила її, тому що думала, що вона на знижці. Але виявилося, що <laughs> це не її ціна і навіть не це її ціна. Я вже побачила в чеку 169 гривень без знижки. Але гарненька і така легесенька. Йому сподобалось, нехай буде. І штанці з такою ниточкою всередині. Ось класні, 189 гривень. Кишенька. Цікавий. Тут шов, знизу. Вони трішки на нього великуваті, але враховуючи, як швидко дітки ростуть, то все супер. Також купили доні <laughs> дві пари взуття. Чому дві? Тому що одну купили, поїхали на басейн відпочивати, і вона там зачепилася і повністю по-живому <laughs> розірвала. Тому сьогодні з'їздили і купили інші. Ще були ось такі. У Sinsay за 169 чи 189 гривень. Будемо пробувати ще ці. Зараз принесу ті, що <laughs> порвались. Можливо, то така піна, тому вони так швидко вийшли з ладу. А ось ці тапочки дуже гарні. Її улюблений фіолетовий колір.
Ось такі. І бачите, що сталося. Просто ось так по-живому відірвалося. Думала купити такі ж самі, але потім подумала, що, можливо, тут такі дійсно матеріали, які так само десь легесенько дитина зачепиться і все. А ці були такі, знаєте, що і в місто гарно вийти. Тому що ці, що ми купили, такі, ну, максимально простенькі, але щоб на басейн було їздити. Так, босоніжки в неї є з резерви новенькі, тому ці дуже гарненькі, проте не склалося. Так що ось такі в нас обновочки в діток. Підготувала вишеньки, поставила водою, заляла, вони ж десь так до години часу стоять, підготувала собі тарілочки і зараз буду приступати дрилювати. Подрилювала всі вишеньки, пішло в мене немало так часу, скажу, але це таке, зробив і маєш. А так як вишні у нас в пріоритеті в нашій сім'ї, реально все з вишнями обожнюю, тому я лише за зробити залишила невеличку мисочку вишень для того, щоб зробити варення, ой, варення, <laughs> кажу, вареники і просто поїсти діткам залишила. Тому що я поки дрилювала, то щось з'їла. Всім привітик! Сьогодні дрилювала вишні, раніше вам знімала, показувала частинку. І також залишила, як я вже й казала, вишні на вареники з вишнями. Взагалі, я до вареників ставлюсь взагалі спокійно, я б не сказала, що це така їжа, дуже рідко їх їм, але вареники з вишнями Це, певно, єдині вареники, які я роблю <laughs> кожного року і які я просто обожнюю. Це найулюбленіша моя їжа. Для того, щоб зробити тісто, я беру 3 склянки борошна, зараз я його просію, склянку таку ж кип'ятку, 3 столові ложки олії та щіпку солі. Замішуємо тісто, це тісто ідеально, от просто перфект, <laughs> знаєте, як говорять. Воно що на пельмені ідеально підходить, що на варенички, вони будуть ціленькі, гарно триматися. Гарно там ліпити вареники з різними візерунками, на жаль, я не вмію. Що не вмію, то не вмію. Ліплю звичайні варенички і ліплю, ну, це прям моя залежність, вареники з вишні. Буду робити тісто, тим часом відварю кукурузку. Перший раз, до речі, в цьому році будемо їсти, теж дуже обожнюю. Так, зараз вже водичка закипіла і буду кидати. Перед тим посолила водичку і 15 хвилин варю, якщо все окей. Тут трішки почистила одного качана, де мені не сподобалось щось, то я відразу забрала, не залишати, а всі інші гарненькі. Літо. Обожнюю за це літо, за ці кольори, за ці смаки. Вау! Приступаємо до замісу тіста. Так, роблю ось так ямку, беру щіпку солі, заливаю. Ой, не зможу склянку взяти в руку. Так, візьмемо через рушничок. Вливаю склянку кип'ятку і замішую. Спочатку ложечкою просто, а потім руками буду домішувати. Я думаю, можна відразу і додати 3 столових ложки олії. Так. Раз. Так. Дуже класне це тісто, еластичне, не рветься. Можете спробувати.
Варенички я наліпила і паралельно з тим їх і ліпила, і готувала, тому що вирішила зробити це в пароварці. Мені мама розповіла, як вона смачно це робила, і я вирішила, що теж зроблю, але не врахувала те, що це тісто Не зовсім підходить для паріння, так сказати. Варити його ідеально. Для паріння воно смачно, але нічого особливого, знаєте, тому що коли взяти кефір, то вони будуть такі пухкі, пухнасте тісто, а тут тісто максимально тонесеньке, тому я не відчула такого вау-ефекту. Наступний раз обов'язково з вишнями зроблю ще раз, але вже зроблю на кефірі тісто. А так це тісто, кажу, ідеальне, але просто не для пароварки насправді. Ось, але цього разу зробила на пару, ну, хотілося мені випробувати, <laughs> знаєте, але потім зрозуміла по факту, що то трішки не той варіант. Ось, а так то все дуже смачно, обожнюю. Посипаю легенько цукром зі сметанкою, смакота. Їли всі, навіть діти, тому що коли були меншими, то вони боялись, так як з кістками, так всередині вишні, вони боялися, щоб не ковтнути, ми їм розбирали ті <laughs> вареники з вишнями, то не так. А тепер вже вони стали доросліші і супер, всі справляються.
У нас уже наступний день. Ось вишні постояли з цукром, пустили так багато соку. І зараз буду розкладати по баночках, дістала. Накладаю десь ось так приблизно. Трішки, скільки потрібно, додаю рідини відповідно. А вся рідина, яка залишається, я закриваю в окрему банку і потім дістаю і роблю желе. Так, вже тут в мене стоять попередні вишні в власному соці і одна банка соку вийшла. І на всі баночки я їх зберігаю в батьків у погребі і наклею ось так такі ціннички і пишу, який це рік. Так як вишню в власному соці без кісточки, вони можуть зберігатися більше, ніж один рік. У мене ще залишилися з тогорічні 2024 року. І, відповідно, я буду прибирати, знову витирати все там полички і виставляти вже те, що цього року буду закривати. І для того, щоб собі ідентифікувати, відповідно, я ось так завжди роблю. Тут зараз дістаю ті, що останній раз закривала, вже вихолили всі баночки. Можна перевертати і наклеювати етикеточки. Так, це прання рушники.
Вирішила шматочок вам зняти, тому що сьогодні замісила тісто на вареники на кефірі. Ось, <laughs> все те саме, але хочу спробувати теж на пару приготувати. Рецепт ідентичний попередньому, просто рідину замінила на кефір. І ще, напевно, я додала десь щіпку соди. Ось і все. Що ви думаєте? Сказала я вам, що не вмію нічого робити, і захотілося мені спробувати. Дивіться, пальчиками двома скріплюємо і вказівним витягуємо і завертаємо те, що витягнули. І так по колу йдемо. Ну, прям гарно. Щоб начинка, знаєте, не така об'ємна, мені здається, воно ще тоді гарніше <laughs> виглядає. Ну, вже як є. Але це реально не складно. У мене колись не виходило. Можливо, тісто було не таке якесь. Потім я собі вже й не пробувала. А це прям стало цікаво. Не ідеально, але мило.
На даній смачній нотці буду завершувати відео. Щиро дякую вам усім за перегляд, за вподобайки, за те, що дивитесь, коментуєте мої відео. До зустрічі у наступному. Па-па!